Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами знімати цю чудову ігру Roblox. Чому не знімала так довго відео? Хотіла собі зробити такі вихідні на літо від канала, щоб набратися сил і знімати для вас чудові і класні відео. І сьогодні я хочу вам показати ігри, які я люблю пограти і де ви можете мене зустріти. Перша ігра — це така язикової битви. Заходимо. Зараз вам розкажу, що тут треба робити. Передвигаємо штучку, щоб мені не мішало. Time Battles. Не знаю, як це перекладається. Он я тут в цій грі я трохи зараз слайм заберу штучку. В цій грі я трохи похожа на дрища <laughs> без кофти. На дрища дуже похожа. Так, тут у нас всякі штучки. Ця гра доволі цікава. Я сюди навіть 3 робукса задонатила, щоб підтримати розробника. Ну, по-перше, 3 робукса — це небагато, а по-друге, реально гра дуже класна. Зараз поіграємо в звичайний мод. Тут, бачите, типу, є язики. Он якраз я зараз можу купити новий язик. Ого, у мене 5000? Дивіться. Це постав трамплин, который при касании запускает других игроков в небо. У мене тут куча язиков. Будемо всі язики по черзі пробувати, щоб ви бачили, які є. Бачите, типу, у кожного язика є своє оце от таке турбо. Ну, типу, в кожного язика є своя особливість. Особливість. Наприклад, їдемо зараз ось сюди от. І можемо вибирати, наприклад, трамплінчик. І он, бачите, він запускає інших ігроків. Я можу собі тут спокійно стояти. Бачите, хтось запускає футбольні м'ячі, хтось он таким от льодовою штучкою, хтось взагалі он ворота якісь ставить, хтось он. Тут, коротше, куча всяких інтересних штук. Ну, наприклад, я собі дам на цю штуку, хоча вона дуже прикольна. Плацандру. Ну, тут, коротше, можеш битися. Он, бачиш, навіть мене зараз дівчинка приготувала. А, я вмерла. Ну і давайте я вам покажу другий мод. Це такий режим. Зараз ми сюди на карту попадемо. Телепортація.
АСМР. Пум-пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Так, дивіться. Зараз. Оп. Якщо ви замітили, що у вас, типу, отак от камера, і ви, типу, не можете її повернути отак от, то зажміть от сюди от, вийдіть, і у вас знову вона розблокується. Так, ладно, перейдемо до самої ігри, до суті. Ідемо сюди. І тут такий смисл, що, типу, ігроки мають зіштовхнути інших ігроків, щоб вони туди впали в річку. Ну і, типу, вмерли. От, наприклад, я можу поставити трамплінчик от сюди от. Он, бачите, я хлопчика трампліном запустила. Ну і мене поки ніхто не може трогати, бо тому що я в трамплінчику стою. Достіження мені якісь он дали. Потім подивлюсь, щоб мене ніхто не вбив. Тім. Он тут всякі игроки. Чао. А! Сейчас я буду сражаться. Я вон трамплин поставлю и вот сюда вот стану. Блин, де я трамплін поставила? В якому-небудь місці. Ладно, зараз я хочу туди от трамплін вставити. Все, якщо мене хтось попробує так тронуть, то вони зразу полетять туди. Так, ну і поки мене проплав трамплінчик, треба старатися втікати. А! Я об чужий трамплін полетіла. І давайте зараз зайдемо в наше достіження челендж. Ого. Тепер заходимо сюди, візьмемо. І зайдемо сюди. Отут є сундучки. Оп, зараз покажу. В цих сундучках можна вигравати емоції або, наприклад, костюмчики. Крилишки, аури. Он, дивіться, наприклад, он це от дуже класне. А що тут ми покрутимо. Получили такі штани крокодильчика. Нам дали три таких сундука. Це дуже крута штука, що три. Далі тігровий топік. І крутимо ще раз. Надіюсь, щось нове. Ну і далі вже я не можу купляти. Ну, або давайте куплю ще один. Ех, в мене вже такий є. Я хочу собі новий, ладно. Так, мені треба, щоб воно, типа, не приставало до мене, мені треба його понажимати. Окей, я вам показала обзор на цю ігру. Можемо виходити, і я покажу вам наступну ігру. А саме гра Evade. Я думаю, кожен роблоксер, який давно грає в Roblox, знає цю ігру. Ну, але для тих, хто не знає, я розкажу.
Цю гру я дуже люблю, і десь шансом може навіть 50%, що ви мене можете тут зустріти. Зараз розкажу, що треба робити. Нажмемо на играть. Смысл в тому, що ти спасешся від таких мемів. Он вони зараз будуть тут появлятися. У нас є час поки втекти. Отак от ми бігаємо. І ці меми, якщо вони, типу, до нас доторкнуться, вони нас б'ють. І ми будемо повзати. І якщо за якийсь определенный час нас ніхто не спасе, то ми вмремо. І якщо мем тебе зб'є три рази, то ти вже все вмреш, тебе перекине на меню. На головний екран. Ну і игроки можуть спасати. Он зараз он тут якраз когось збили, я вам покажу, як спасати треба. Он зараз треба подождати, поки когось б'ють. Тут он мем за мною біжить. Кстати, меми всі різні і по вигляду, і з різними звуками. Ой, он мене збили. Ждемо, поки мене хтось спасе. Бажано, якщо тебе збили, типу, бігти до игроков. Може б тебе спасли, логічно. От тут девочка вся біленька така, красива, а я вся чорна. Так, піднімаємося наверх. Я надіюсь, що ми виживемо. Тут, наприклад, навіть люди можуть оживляти, типу вони можуть брати на руки і нести. А нести вони можуть взагалі по-іншому. Зайдемо в меню. Тут, наприклад, є магазин. Зайдемо в магазин. Тут у нас, типу, є те, що може освіщати, або фонарик, або очки. Це, типу, ми від першого лиця бачимо. Далі utility. Таймер, з допомогою якого ми можемо бачити, типу, скільки часу осталось. Компас отакий і крюк. Ну і далі тут є бар'єр, телепортер, прожектор, маяк. Ну, коротше, всякі інтересні штучки, які допомагають нам. І тут є другі моди різні. Ну і тут, наприклад, є такий магазин. Кожного разу від якогось числа до іншого числа появляється, типу, знаєте, нова валюта. То листочки, а зараз у нас тортики. Так, вже почалась нова игра. Я просто не хочу вам дуже довго показувати, щоб ви ще й побачили, як я граю. А то я дуже хочу вам показати, як я ношу людей. Або тут, кстати, тут біля дирки дуже легко обманювати оцих мемів. Ну, або ж їх називають нексботами. Но мені удобно їх не. Но мені зручніше називати їх мемами. Ну, бо, типу, якось так коротше. Ой-ой, мене знов збили. Хлопчик, біжим туди. Ну, чи повзем. І якщо ми от сюди от нажмемо, то нас не зможе ніхто носити. Но нам треба включити. Он мене дівчинка. Бачили, як мене дівчинка несла, то я так само людей ношу. Зараз я вам, може, покажу. Да, заодно покажу, як на яку кнопочку нажимати. Якщо зараз там буде наверху якісь люди.
Так, поки нікого тут немає. Походу, збиті люди знаходяться внизу. Летим. Уї! Ладно, не хочу падати вниз. Так, он тут когось збили. Бібі. Бібі якогось збили. Вісі. Віки. Або це Віка. Так, обережно розвертаємося. Го-го-го-го-го. Вхопили якусь дівчинку. Ай, мене теж збили. Ну і тут там різні моди є. Наприклад, може бути пережить Бобо. Це тут куча мемів і в них скорость по 40. Бо в игрока скорость 33. Ну, через те, що я купила собі такі спеціальні штуки на ноги, то в мене скорость 35. І тут, або тут, наприклад, є воєнні, типу тут замість мемів такі воєнні, вони стріляються і теж можуть вбити. Або може бути, що самозванець, типу один із ігроків з оружием, який може вбивати інших ігроків. Окей. Так. Все в цій грі показала, можемо переходити в наступну ігру. Це, мабуть, перший раз, коли я так, типу, різні ігри розказую, обзорю їх. Обзорю. Якщо ви захочете, щоб я зняла якусь конкретну ігру, можете писати в грі. Наприклад, зніми окремо Evade або цю от ігру язикової битви. Нам було б цікаво подивитися повністю. Далі ми йдемо в ігру «Воздушные шарики». Заходимо. Безумные физические студии. Так, дивіться, смысл цієї гри, що у нас є шарик, наприклад, отакий, який нас може піднімати, але бачите самі, що він дуже повільно нас піднімає. Або є отакий. Тут, типу, ми можемо строїти шарики. І дивіться, наприклад, ми можемо поставити на диван шарик. Оп. І ми будемо летіти. І бачите, тут у нас є Земля, Луна, Марс, Юпітер і Нептун зверху самого. Ну і ми можемо, бачите, типу, так, треба штуку виключити. Ми можемо вибирати будь-який предмет, на ньому полетіти, наприклад. От бачите, там тут люди хочуть, от, наприклад, на колбі полетіти. Давайте ми полетимо з вами на такій машинці. Сідаємо в машинку. Он до нас хай дівчинка сідає. Чи вона хоче до мене приліпитися? Коротше, запускаю. Вона до мене не сісти хоче. Так. О, шарики. Так, що це таке? Чого я не можу шарики ставити? Чого я не можу шарики ставити? О, ставиться. Просто воно трошки підглючує. Так, треба потрошечки. Наверное, я дуже багато запустила шариків. А ні, он собі нормально ставиться, це просто воно заглючило трошки.
Так, он тут запускаємо шарики. І тепер ми можемо летіти. Давайте спочатку долетимо до Луни. Ну і тут, а потім полетимо на Марс. Долетимо до Марса, і далі я буду вже показувати вам наступну гру. Ну і тут є дуже багато предметів. Бачите, там людина колбі летить. Ну, мені здається, краще летіти на маленьких предметах, бо коли ти летиш на великому, то тобі треба дуже багато ставити шариків, бо вони лопаються в повітрі. Ну і типу в тебе руки втомляться ставити шарики. Он зараз ми летимо до місяця. І, кстати, бачите, тут інша гравітація, типу ми буде пригаємо. Бо зараз не хочу з машинки випрыгнути, щоб я случайно не випала і не почала падати вниз. Бо цей червоний шарик, він дуже повільно піднімає. Он, бачите, треба проставити трохи шарики. Ну, надіюсь, у нас. Я так нас зажали, получилось. Тут, надіюсь, у нас получится зараз долетіть. Так, нам треба випрыгать. Нет, нет, нет! Мы падаем, падаем, падаем! Бім-бам, бім-ба, бім, ба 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 бім бам бім бам бім ба бім. Так, зараз ми летимо до місця. Якщо отак от, наприклад, так я робила, то собі можна собі спокійненько зробити. Так, падаємо вниз. Забираємо приз. Ну і ми тепер можемо падати вниз. І тепер отак от. Уї! Ой, мене телепортнуло назад на місяць. І ми тепер падаємо. Будинч. І у нас є тепер такий крюк. Давайте, наприклад, попробуємо на кришу цього домика. Уї! І тепер ми можемо залізти на цей домик і попробувати його. А давайте попробуємо реально цей домик заставити шариками. Щось ці шарики трохи погано ставляться. Так, я взагалі зараз нічого. Окей, давайте попробуємо на чомусь маленькому полетіти. Наприклад, давайте на ялинці. Оп. Беремо, прикріпляємо до ялинки два шарика, щоб вона рівномірно летіла. Дивно, що ялинка не полетіла від двох шариків, вона, в принципі, і від одного вже летить. Ей, ялинка, ти куди? Стой! Ой, якщо попробую до неї крюк долетіти. Ой, не достану вже. Якщо нам попробувати сюди от. І от. Ач. Быстрей, быстрей. Шарик, піднімай мене вже. Ач. Не можу отак от. Ні, вже я до ялинки не достану. Ну це і плюс, що типу, якщо в тебе випадково щось полетіло, то ти можеш цим крюком ще встигнути якого прицепитися до нього долетіти. От бачите, домик, наприклад, летить, а я ще не залізла на нього, то я можу просто прикріпитися. Окей, я вже вам показала цю гру. Можемо йти далі.
Давайте тепер зайдемо в таку ігру, яка називається VVVVV Jenga. Хвилинку, я зараз її знайду. Так, якщо у нас немає Дженги, ми можемо написати в пошук. Що, зараз ми знайдемо оригінальну Дженгу. Так, я її знайшла, заходимо. Можете мені написати, якщо я не замітила, що в мене на самом деле є ця ігра. Просто я її не замітила. Так, смысл цієї ігри, що бачите, тут стоїть ведучий. Він вибиває, він може собі настроювати, наприклад, висоту рампи, куди він стріляє, чим він стріляє, ну і скорость, типу, з якою скоростю буде летіти предмет, як я поняла. Он, бачите, і тут игроки. Ну і вони мають нажати на кнопочку, яка знаходиться на першому етажі, на цій сірій штуці. Ну і вони мають, щоб ведучий, якщо вони доторкнуться до предмета, то все одно вони вмруть, навіть якщо в них не летить. Он, бачите, он там людина лежить. Он, наприклад, осталось, тут написано, що 5 із 14 людей залишилося в цій грі. <laughs> О, прикольна девочка. Дивіться, яка красива. Бім-бам, бім-бу, бім бі бі бім бам. Тут багато людей. Хто любить Roblox, ставте лайки. Якщо ти новичок на моєму каналі, то підписуйся. В мене різноманітні цікавинки. YouTube шорти, тренди. Ну і, звичайно ж, Roblox знімаю багато. І роблю обзор на цікаві ігри. Так що підписуйся, в мене на каналі, тобі скучно не буде. Мені якийсь хлопчик предлагає в друзі, я не хочу. Я просто не люблю. Ну, до мене часто. Ну, кстати, раніше, коли в мене був не донатний скін, до мене ніхто не приєднався в друзі. От коли, наприклад, в мене донатний скін, до мене часто може хтось типу, предлагати в друзі. Ну, я не хочу багато собі друзів, так що я соглашаюсь не часто. Ну, але якщо це хтось з моїх підписників, то я завжди буду додавати. Ви тільки мені пишіть свої ніки, щоб я розуміла, чи то ви мене додаєте, чи то просто якась рандомна людина. А то ж я не розумію, чи то мій підписник, чи то просто якась рандомна людина хоче, типу, попробувати мене додати. Щоб я розуміла.
Так, я надіюсь, ми раунди зараз дождемося, а то ми зараз дарма. Так. Зараз будемо грати. А то я вже думала, що я не встигну поіграти. Я просто хочу за мало часу, типу, щоб воно, по-перше, легко загружалося, і ви дуже довго не дивилися. Щоб ви ще могли мої інші відоси теж, так скажемо, подивитися. Так, у нас машина. Бачите, отак от у нас було, і ми тепер можемо сюди от впасти обережненько. Тільки треба дивитися, щоб воно в нас не прилетіло. Я хочу попригати, щоб ведучий нас побачив. Так, він хоче підняти рампу, щоб туди вверх бахнуть. Ну, кстати, якщо він сюди от вдарить, то ми вже зразу нажмемо на кнопку і зразу виграємо, так скажемо. Кстати, знаєте, що саме небажне? Отут, от знаєте, наприклад, он тут от блок провалився, коли воно отак от іде, отакими от лініями. То краще сюди не провалюватися, бо тому що якщо ти будеш стояти, наприклад, якщо ти будеш тут провалений, і ти не зможеш сюди прийти, то може ведучий тебе типу разом з блоками збити. Так, отут вже всі ігроки. Тут більшість ігроків вже попадали. Нам треба подождати, поки вони всі сюди попадають, або їх позбивають, щоб типу, ведучий стріляв в нас і він збив цю от штуку. Ми змогли нажати на кнопку. Вон там уже три людини проіграло. Вон ще люди. О, люди теж проіграють. Так, я хочу попригати, щоб нас ведучий трохи замітив. Все, тут всі люди знаходяться. Може, тобі треба ведучий нижче ставити. Ну, тут дуже багато людей. Одним ударом він може багато знести. Бім-бам-бім, бу-бум, бі-бі-бі-бум-бім. А! Чуть в мене не попало, я вже думала, що вмру. Но нет, Регіна завжди з вами буде. О, кнопка, бачили кнопку? Нам треба на неї попасти, тільки що мене ведучий не збив. Надіюсь, він мене не замітила. Чи замітив? Треба дуже обережно, мені треба, щоб він зніс цього блока. Ведучий, алло. А! Нажимаємо на кнопку, поки він ще не вдарив. Хоп! Все, башня виграла. Я вам показала цю гру. Тепер нам треба переключатися на іншу. Так скажемо, упрощу роботу ведущому. Все. Заходимо в наступну ігру. Оп. Так, далі ми з вами пограємо в таку гру, яка називається Infection Smile. Або ні, я згадала, що я просто вам цю ігру показувала, зайдемо тоді в турбобашені бої. Без перезарядки вибирайте, бо якщо просто, то воно буде дуже повільно стріляти. Дивіться, от ми, наприклад, смысл цієї гри. Ой, я впала. Зараз я появлюся і скажу вам, он нас дуже сильно бомблять зелених. Вилазимо сюди наверх. Ой-ой-ой. А, алло, хто нас так стріляє сильно? Я нічого не бачу через взрывы. Нас, походу, всі стріляють. Ей, блін, я не встигла вам показати. Ладно, надіюсь, вони зараз там друг друга повбивають і буде следующий раунд, а то. А, да, в них домики маленькі. А, мене хтось вбиває. Треба ховатися в укриття. А то мене хтось стріляє жорстко. Так, ховаємося, ховаємося. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Так, стоїмо тут, ховаємося. Тепер нам треба залізти наверх. А, у нас тут перестрелки. Бум-бім-бум-бум-бум-бум. О, мы быстро появились. Смысл домиков, що смысл цієї гри, що ми, типа, маємо зробити бомби домик друг другу. І я хочу цю штучку поміняти на бомбу. Типу, ти приходиш, закидаєш бомби, і вони розбомблюють домики. Кстати, якщо що, ти не можеш сам собі домика розбомбити. Максимум тільки зробити так, щоб части отлітали. Типа, які, знаєте, не прикріплені. Он, давайте зараз буду стріляти жовтеньких. Жовтеньких пірожочків. А! У мене чуть не попала бомба. Не бомба, а оті от взрывы. Ну, типу, якщо я проіграю, то, як ви бачите, я появляюсь в домику, але бажано, якщо ти появляєшся внизу, дуже швиденько підніматися, бо якщо тобі розбомблять лестницю, то ти більше не зможеш піднятися наверх. А це біда, бо тому що знизу трохи. Ну, хоча якщо знизу і з правильного ракурсу стоїть домик, який ти хочеш розбомбити, то знизу удобно. А от якщо, наприклад, отак, от як в мене, я хочу їм просто, знаєте, типу, відділити, щоб якщо вони появлялися на нижньому етажі, вони вже не могли підніматися. Он лестницю не треба бомбити. Ай-яй-яй-яй-яй. А! Дуже жорстко, дуже жорстко бомблять. Е-е. Боже, як там матрёшка в сторону, зі сторони в сторону. О! Я сама собі придумала підйом. Так, ладно. Ні, тушки, ти стріляти там не будеш. Краще я розстріляю тебе і твій домик, щоб ти не мог. Щоб або в домик впав, або ти просто не мог туди підніматися. А! Як близько взрывы! Нет, нет, нет! Ви в мене знову постріляли. Ой, я появилась знизу, а вони ж не бачать, де я появилась. Ой, якраз навіть під удобним ракурсом я тепер можу розбомбити їм цю штучку.
А, вона, походу, замітила, де я стою. Кстати, це прикольно, я її, типу, що я стою в різних ракурсах, вона не може мене знайти. Що я постійно з різної, типу, то з тої, то з тої сторони. А, нас бомблять з тих сторон, зі всіх сторон. Треба їм подрозрушити чуть-чуть. От навіщо тут до такого великого будинку пристав напарник? А, зараз мост буде падати. Нет, нет, нет! Так, мост ще не впав, але він зараз буде. А, все, вже впав. О, у вас менше, ніж у нас. Ну, хоча я не впевнена навіть в цьому. Ай-яй-яй! Уй, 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 уй. Ладно, я хочу, щоб вони нам розбомбили домик, я вам дещо покажу. От, наприклад, дивіться, меч, якщо ти його візьмеш, отак от. Якщо я хоча дещо вам покажу за мечом зараз. Вилізу наверх, щоб мені було удобно. Типа, дивіться, я можу отак от зробити. І я буду літати. Я можу, наприклад, долетіти до жовтого домика. Якщо, звісно, хватить сили меча мого. І отак от ми можемо, короче, старатися долетіти до домика. Важно, щоб получилось, иначе я зараз впаду. Нет, не сдавайся, в тебе получится. Нет, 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 нет. Все. Окей, я вже вам показала цю ігру. Можемо виходити. І остання на сьогодні наша буде гра. Не нажимайте на кнопку. Це дуже цікава гра тут. Тут навіть написано, що тут вроде бы 25 тисяч різних режимів, типа міні-ігор. А, наприклад, зараз тут такий режим, що зомбі. Я маю втікати від заражених, иначе вони мене заразять. Ну і бажано, щоб, типу, виграли не заражені. І ми можемо тут ховатися. Тут дуже багато режимів. Капець, як багато ігор. Міні таких. А! За мною заражені біжать, я не замітила. Я, походу, єдина заражена осталась. А я ще не заражена. А, за мною біжать заражені! Валим, гелем, гелем, гелем на валике. Блін, дуже страшно, я так не хочу, мене заражені поймали. Я. А, я їх заскамила. Я їх заскамила, я заскамила. А! О, вона мене чуть не вбила, я в останню секундочку. Так, дивіться, оце от ми маємо зараз смысл. Оп! І ми, типу, їх остановляємо. Я хочу подивитися, що буде, якщо м'ячик не йде на людину. Ну, щось мені здається, що ці люди мені не дозволять дадуть. Ух!
Так. Установляємо шарики. Я дуже хочу, щоб на мене один шар не їхав, я просто хочу подивитися, чи він буде вбивати, чи ні. О! І бдем! Та блін. Ніхто не дає, щоб шарик не їхав. Окей, ладно. Петлик. Так, остановляємо. Ой-ой-ой, ви бачили, мене чуть не вбило. Так, окей. Ми виграли цю гру, і типу, бачите, якщо ми перші. Ну, я думаю, ви всі знаєте, що тут, коротше, треба робити. А! Треба старатися, типу, не впасти вниз, а якщо ти впадеш вниз, то ти впадеш в лаву. Логічно, логічно. Старайтеся не наступати, типа, знаєте, або дуже можна так от. Ну, але чисто, що тут игроки дуже бистрі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Не-не-не, девочка, ну-ка не сюда, ну-ка не сюда. Ай-яй-яй, я там для девочки прочистила проход. А тут такий режим, що тут треба втікати від ракет. Вони нас будуть зараз стріляти. Ой-ой-ой. Он, бачите, ми тут уже остались мало з хлопчиками. Ага! Хлопця вбило. О, вони всі над нами стоять. Я буду просто пригати. Ой, ні, вони великі. Краще мені просто втікати. Я хочу стоять, подивитися, чи в мене буде летіти якась ракетка. Щось вони всі мазіли, в мене взагалі не попадають. Ні, серйозно, вони мазіли. А, я все. О, ні, вже вони раз чуть мене не вбило. О, тут важко, бо вже тут ракети дуже швидко летять і зі всіх сторон просто. Ну, хоча навіть не дуже. Ой-ой-ой. Я виграла, юпі! Щаслив, щаслив. Окей. Все. А, давайте останній цей от раунд і. Бачите, тут, коротше, поліцейський, а ми маємо від нього втекти. А! Я заскамила поліцейського. Бот. Ай, мене теж зловили. Окей, сьогодні я вам показала достатньо цікавих ігор. А на сьогодні всім пока-пока!